Грудень наближається, і яке у вас очікування? Якщо чесно, то я очікую хаос, очікую темряву, очікую велику кількість лінтвейну, базарів, людей, які десь біжать, щось купують, все начебто радісно, але щось там внутрі страх. Страх наступного року, думки, а чи нормально я прожила цей рік, може щось не доробила, комусь щось не додала. Тому я вирішила сама для себе і для вас створити класний настрій за допомогою різдвяного онлайн-календаря. Що це буде? З 1 по 24 грудня ми з вами будемо кожного дня робити психологічні практики, відкривати таро-розклади, робити різні практики з метафоричними картами. Це такий собі маленький світ для тих, хто хотів би отримати частинку світла. Навколо хаос, але якщо ви будете знаходитися в центрі того хаосу і кожного дня знати, що є маленький позитив, є маленький промінь світла і надії, то ви пройдете грудень просто от так. Я вже готуюся. Якщо вас цікавлять умови, будь ласка, пишіть в приват. Під відео є номер телефону, напишіть різдвяний календар онлайн, я пришлю вам умови участі. Якщо ви хочете отримати незвичайну енергію, незвичайну інформацію і просто побути в групі з однодумцями, то вам до нас, будь ласка, приєднуйтесь, я вже почала запис. Як завжди, створіть самі своє диво з моєю допомогою.